Кузнецовськ, Сарни, Рівне та інші міста. І нарешті Нетішин. Минулої неділі діти та дорослі отримали можливість відчути себе альпіністами на території мотузкового парку «Тарзан», який розташувався одразу за лазнею Банька. Участь в урочистій церемонії відкриття нового атракціону взяли інвестори, міський голова та керівник спортивного клубу «Пульсар».
Оголошуємо мотузковий парк відкритим.
У виступах акцент було зроблено на важливості популяризації здорового способу життя у місті як серед дітей, так і серед дорослих.
Для того, щоб ми виховували здорове покоління, патріотів України, спортсменів, які можуть захищати країну, які можуть примножувати багатство країни. Тому дякую від імені громади цим інвесторам і організаторам.
Уверены, что этот аттракцион принесет очень много радости, очень много позитивных эмоций, потому что все, что мы делаем, строим, мы все делаем в первую очередь для детей, для города, для развития не компьютерных игр, а чтобы дети воспитывались в спорте, в справедливости и в дружбе.
Нормально, нормально.
Участь у спорудженні мотузкового парку «Тарзан» взяли пульсарівці. Власна ідея належить також їм.
Где-то пару лет назад мы ездили на соревнования в Каменец-Подольский, там в их парке я увидел вот что-то приблизительно похожее. Была такая задумка то же самое сделать у нас в городе.
Це останній етап однієї з дистанцій нового атракціону. Загалом «Тарзан» – це логічно зв'язаний комплекс перешкод різної складності, що розташовується на визначеній висоті над землею. Усі перешкоди об'єднані в маршрути в залежності від їхньої складності. В Нетішині таких три – для дітей, дорослих та профі. Останню, відзначають інвестори, будувати не планували. Правда, містяни вважали, що це необхідно. Втім, пройти її одразу зможуть не усі.
Коли ми почали її будувати, до нас дуже багато підходило мешканців і пропонували нам все ж таки зробити для спортсменів більш досвідчених вже людей.
Здесь достаточно серьезные, как бы скажем, такие препятствия. Ну, нужно прикладывать значительные усилия. Плюс координация движений, ну и ориентация в пространстве.
Незважаючи на складність, усі дистанції є максимально безпечними, адже «Тарзан» має належну систему страхування. Отож, мотузковий парк «Тарзан» – це безпечний і цікавий спосіб провести час, ознайомитися з основними принципами роботи з мотузкою і альпіністським спорядженням, відчути себе справжнім екстремалом.
Попит дуже великий, дуже навіть не могли собі уявити, що такий буде попит. Тому що, як вже казали, дуже безпечно. Дитина, як тільки встає на страховку, до кінця маршруту вона взагалі повністю в безпеці. Ну і корисно для всіх дітей і для дорослих.
На мой взгляд, это, ну, Обалденное, как бы так, сооружение, которое заставит ребенка, ну, по крайней мере, узнать, на что он способен. Это не компьютер, где сидишь, клавиши нажимаешь и всех убиваешь, или бегаешь, прыгаешь вовсю. Здесь нужно действительно проявить не только свои физические способности, но и думать, куда наступить, как переключиться, как перейти со станции на станцию. Я думаю, что ну, если родители, по крайней мере, будут думать о здоровье и будущем своих детей, то этот парк пустовать не будет.
Бажаючих займатися альпінізмом серйозніше, клуб «Пульсар» запрошує до себе.
В спортивном клубе «Пульсар» уже 2 года работает секция альпинизма и скалолазания. Я думаю, что начало может быть положено здесь, а потом маршруты это будут и посложнее, и горные, и вершины покруче.
У день відкриття мотузкового парку «Тарзан» скористались пропозицією відпочити, зарядитись новою енергією, поринути у вир екстриму і з користю провести час чимало нетішинців, як дорослих, так і дітей. Усі в захваті.
Ідея досить хороша. Дітям є чим зайнятися. Ми ще не пробували. Можливо, пізніше.
Мені не було страшно, бо тут було класно і гарно. Мені більш сподобалось самий останній, там, де я їхала. Я обов'язково прийду сюди і буду кликати друзів і батьків.
Для найменших нетішинців та гостей міста на території атракціону також облаштовано дитячий батут та банджі. В найближчих планах реалізація не менш цікавих проєктів.
На цьому ми не будемо зупинятися, і в наступному році обов'язково будуть з'являтися тут в Нетішині нові атракціони. Плануємо з керівництвом Пульсара побудувати тут скалодром, щоб діти могли повзати. Ну а також ми слідкуємо за новинками, які є зараз в Європі, в Америці, і так само, як і в решта парків, в парку Нетішині будуть ці новинки обов'язково.